Викладав відео, що була зміна в динаміці в гіршу сторону. Зараз от ви бачите от таке от оновлення майже встановлене, і подивимось, чи змінилось щось в динаміці, а також, можливо, ще якісь цікаві зміни відбулися. Люди писали в коментарях, що у них вже давно стоїть оці два оновлення, і от нещодавно прийшло оце ось оновлення 2.8 2025. І в мене одразу з'явилися ці два.
Сьогодні 5.04.2025 і нове оновлення вже одразу. Моментально пішли оновлення. Теслу понесло. Все ще 5.04.2025 і не встиг я завантажити одне оновлення, як одразу слідом за ним пішло ще одне новіше. Ось ви бачите.
Додалося більше даних, які ви можете відстежувати під час поїздки з приводу споживання енергії. І скільки я спожив фактично за той кілометраж, який проїхав. От ви бачите, я проїхав 5 кілометрів зараз, спожив 800 Вт. Коли ви вибираєте Bluetooth з'єднання, тут раніше була ще пуста зона, і от додалися сервіси суміжні, з яких ви можете відтворювати медіа-контент. Ще в розділі сервіс з'явилася вкладка стану батареї. Тут швидкий тест, а також можна запустити довгий тест, але там машину розряджати буде, заряджати. Це довго, цим ми займатися зараз не будемо. Зміни відбулися і в додатку «Енергія». Тепер, виходячи з залишку вашого заряду, автомобіль розраховує з урахуванням того, як ви їхали останні 15 км запас ходу, з урахуванням того, як 150 км останні ви проїхали, або з урахуванням того, як ви 300 км останні проїхали, ви можете дивитися, наскільки вам вистачить в такому стилі їзди запасу ходу того заряду, який у вас на зараз є. Більше мене цікавить, чи змінилася динаміка розгону з місця до 100 км.
1, 2, 3.
Ще в розділі «Автопілот» побачу, що у мене ввімкнене прискорення з урахуванням перешкод. Я думаю, що це може впливати на те, що якщо під час швидкого розгону Тесла якісь бачить несприятливі в камері умови для швидкого розгону, то може пригальмовувати. Давайте вимкнемо і ще раз заміряємо.
Раз, два, три.
Але мені здається, що динаміка повернулася, і Тесла тепер знову підриває зі старту і розганяється швидше.